Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Subaru Legacy дві тисячі шістнадцятого року, взута у вісімнадцятого радіусу легкосплавні диски, має повторювачі на дзеркалах, в білому кольорі, потонована, три і шість бензиновий двигун, до заднього ряду сидінь, елементи дерева, електропакет, сидіння з перфораціями, з підігрівом, карти дверей без нарікань, в дуже гарному стані знаходиться салон автомобіля. До переднього ряду також елементи дерева, електропакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, підігрів сидінь, карти дверей без нарікань, датчики сліпих зон, електроручник, коробка передач автоматична, гарна система мультимедіа, великий екран, кондиціонер, клімат-контроль, до речі, люк зверху. Дуже ефектне та гарне авто. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також авто можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.